Почнемо нашу подорож крізь один із найбурхливіших періодів історії Китаю – держава Тайпінів. Цей видатний епізод, що стався за часів династії Цін, змінив соціально-політичний ландшафт Китаю. Підготувала студентка третього курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Київського національного університету імені Тараса Шевченка у дві тисячі двадцять третьому році Горбань Анастасія. Історія починається з Хун Сюцюаня, чоловіка, який після низки невдалих іспитів і подальшого психічного зриву пережив видіння, яке змусило його повірити, що він був молодшим братом Ісуса Христа. Вважаючи себе посланцем, він був твердо впевнений, що має місію, і, змішавши християнське вчення з китайським поняттям шангді, тобто імператор, цар царів, який разом з терміном тянь використовується для позначення верховного єдиного Бога, почав боротьбу за правильну віру китайців, на його думку, якої варто дотримуватися, та боротьбу з маньчжурськими язичниками. Держава Тайпінів за найбільшого розквіту займала території південних провінцій Чжецзян повністю, Цзянсі, Фуцзянь і Хенань частково та Гуансі з перемінним успіхом. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році тайпіни захопили Нанкін, оголосивши його своєю столицею і перейменувавши в Тяньцзінь або Небесна столиця. Початкові військові успіхи королівства були вражаючими, але династія Цін, підкріплена західною вогневою потужністю та стратегічною підтримкою, поступово почала змінювати ситуацію на свій бік. Небесне царство Тайпін або ж держава Тайпінів було не просто політичним повстанням, це був радикальний соціально-релігійний хід. Вони уявляли собі утопічне суспільство, вільне від корупції, правителів. Їхня ідеологія пропонувала революційні ідеї, такі як перерозподіл землі, скасування приватної власності та просування гендерної рівності, коли жінки служили в їхній армії та на адміністративних посадах. Спочатку тайпіни під назвою «Спільнота поклоніння Богу» боролися з бандитизмом та піратством, чим отримали прихильність населення. Потім це дало їм змогу розпочати партизанську та визвольну боротьбу. На початку тисяча вісімсот шістдесятих років тайпін відступали, династія Цін за військової допомоги західних держав розпочала проти них невпинні кампанії. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Нанкін пав, ознаменувавши кінець Небесного царства Тайпін. Повстання тайпінів було одним із найкривавіших конфліктів в історії з мільйонними жертвами. Це глибоко, глибоко послабило династію Цін, підготувавши основу для майбутніх повстань і революцій. Радикальні ідеї Тайпіна щодо соціальних реформ і рівності мали тривалий вплив на китайське суспільство, вплинувши на майбутнє покоління реформаторів і революціонерів.